Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні ми знімаємо відео у мене на кухні і будемо робити експеримент із випічкою еклерів. Буде в нас два різних тіста. Зараз буду показувати, чим вони будуть відрізнятися. Для тіста на еклери ми сьогодні будемо використовувати інгредієнти трошки незвичні, не такі, як завжди. Вірніше, один з інгредієнтів ми замінимо, це вершкове масло. В одному тісті в нас буде смалець замість вершкового масла, в іншому олія. Не рафінована, не має вона запаху, без запаху, вірніше. Ну, а все те, що в стандартному рецепті. Борошно я беру пів порції, тому все зменшено по пів стакана у кожне тісто. Ванільного цукру трішки, 50 грам смальцю в одне тісто, в друге 50 грам олії. Там буде в нас в другій каструлі. І в нас йде по рецепту стандартному 4-5 яєць. Я розділяю пополам. В одне тісто піде 2 яйця і в друге. Але якщо будемо дивитися по тісту, якщо нам знадобиться, то ще одне яйце потім розділимо, подобавляємо до тіста. Зараз ми ставимо на вогонь одну каструльку із рідиною. Тут у нас іде 125 мл рідини, 50 мл молока і 75 мл води. Зараз ми його закип'ятимо і далі покажемо, що будемо робити. Сюди до цієї рідини, тут у мене в цій каструльці вже є сіль, але ще я додаю трішечки це від себе. Отак цукру. Так само кинула я сюди солі. І в цю каструльку зразу добавлю цукор. І отаку солі сюди сиплю, там нема солі. А тепер в цю каструльку виливаю 50 мл олії. А в цю, що закипає в нас, викидаю смалець 50 грам. Ось так. І хай закипає ця маса. Потім будемо далі кидати сюди борошно і продовжимо.
Так, у нас закипіла рідина із смальцем. Я сюди висипаю борошно все, пів стакана. На повний рецепт іде стакан, у мене пів стакана. Пів стакана це вийшло тут у нас в стакані 140 грамів, то пів стакана це в мене 70 грам вийшло. І заварюю, вогонь зменшуємо. І заварюємо тісто. Я такою ложкою спеціально, щоб гарно і швидко його розтерти, щоб не було комочків муки. Так швиденько розтирати, щоб все тісто і все було однорідне, і мука вся розмішалась добре, щоб не було ніяких комків там. І так його помішувати і гарненько втирати борошно. Потім кілька хвилин воно гарно прогріється, воно буде відставати від каструльки. Ось тако. Таке воно вже стало. Ще трішки і будемо виключати його. Рецептів є дуже багато, але в основному він один такий самий стандартний із вершковим маслом. З олією я бачила рецепти, роблять еклери на олії. А от з смальцем це для мене буде теж цікаво, як воно вийде. Ну, я думаю, все, хватить. Тісто заварилося. І зараз ми йому дамо схолонути, ось таке воно. Схолодає, виключаємо газ, воно схолоне, і ми сюди почнемо додавати яйця. Поки схолодає в нас перше тісто і на смальці, у нас закипіло з олією, ми сюди висипаємо це борошно, що треба сюди. І зараз швиденько мішаю. Так само заварюємо, гарно розмішуємо. Щоб ніде мука не залишилася не розмішана. Вогонь не сильний, щоб не пригорало. Отак гарненько все втираємо.
Для мене самої це результат буде цікавий, тому що на смальці я не пробувала, на олії також. Будемо знати, можна заміняти вершкове масло чи не можна, смальцем або олією. Ну, олією, я ж кажу, що вже багато людей заміняють і виходить непогано. Так що побачимо, що буде на смальці. Ось вже заварилося, тепер ми його також схолодимо і потім будемо вже вводити яйця в це тісто і в те, і будемо випікати. Так, продовжуємо працювати з нашим тістом. Це тісто в нас із смальцем. Я виливаю сюди яйця, 2 яйця поки що, і буду вмішувати його. А потім побачимо по тісту, чи треба нам буде ще з того одного яєчка додати сюди щось, чи не треба. Я вмішаю і ми продовжимо тоді далі. Я добавлю ще з цього яєчка трошки сюди, ну, половинку, я думаю. Тому що тісто таке трошки густовате, я думаю, ще якраз оце домішаю і якраз буде те, що нам треба. Тісто я вже гарно розмішала, яйце сюди вмішала, тісто готове до випічки. Ми його відставляємо і так же само зараз я зроблю друге тісто на олії. Вливати яйця і продовжимо тоді. Виливаю яйця, поки виливаю тільки ці два, те побачимо і буду вмішувати. У яйця я і туди, і в те тісто, і в це всипала ванільного цукру. Тепер так само розмішаю і потім будемо вже на деко виложувати тісто. Вирішила вам показати, яке вийшло тісто, і я не додавала пів яйця, це що у нас залишилося, тому що тісто то і так уже достатньо сюди яйця, воно хороше. Будемо вже випікати такої консистенції нормально. Так, я підготувала деко, застелила пергаментом, змастила трошки олією без запаху. Чуть-чуть, не треба, щоб олія тут стояла, так протерла. І будемо і те, що на смальці тісто, викладати, будемо довгенькі еклери робити, а ті, що на олії, зробимо кругленькі.
Я видушу і покажемо вам. Так, виложила я еклери. Одні в нас довгенькі. Довгенькі це в нас на олії, а на смальці в нас кругленькі. Ложкою просто виложила, ці видушила з кульочка. Ставимо в духовку, нагріта духовка до 220 градусів. Це дуже важливо, щоб духовка була гаряча, добре розігріта і висока температура спочатку. А потім і ні в якому разі перших 15 хвилин 20 не відкривати, а лучше не відкривати, поки вони не спечуться. 15 хвилин десь, коли гарно піднімуться і зарум'яняться трохи, потім поступово збиваємо температуру на 200 градусів, а потім на 190, через 5 хвилин на 200, потім на 5 хвилин на 190 і допікається. Ні в якому разі різко не збивайте температуру, бо це тісто не любить різкого перепаду температури. Ну що, еклери наші допеклися, вийшли непогані. Це в нас із смальцем, а це з олією. Зараз ми їх, вони вже схололи, зараз потрусимо пудрою, і наш головний експерт скаже, чи смачно, чи ні. Трусимо. Він любить гарно з пудрою, бо начинки в нас тут ще немає. Начинка може бути люба, крем із вершків, згущенка з маслом, просто згущенка. Хто як любить. Можна солону начинку, гриби з сиром, печінка з сиром, з часничком, плавлені сирки. Можна начиняти червоною рибою, тільки не додавати ванільний цукор і будуть дуже смачні. Зараз розріжу, щоб побачити, що там всередині. Деякі трошки сіли, ну тут вина наша в тому, що тут духовка в нас нова і трошки температуру ще ми не відрегулювали. Мені здається, що для неї 200 максимум, 220 трошки багато було. А ви дивіться по своїй духовці. Зараз, ну що, беремо одного цього, розрізаємо, дивимося, такий всередині. Він непоганий. Ось. І беремо ось такого, візьмемо гарненького, розрізаємо. І дивимося цей всередині. Ось. Там теж пустоти є. Начиняється. Вон там, бачите. А тепер наш експертик Ми йому ще пудрочки трошки. І нехай пробує і скаже нам. Це в нас з олією, а це з смальцем. Ану.
Смачні. Так, тепер другий. Мені кажеться, вони обоє дуже-дуже смачні. І можна готувати, хто захоче. Вони солоденькі, м'якенькі і смачні. Ставте подобайки і підписуйтесь на наш канал.
Ну що, дегустатор наш вже доїдає. Я також спробувала, щоб вам сказати дійсно, чим вони відрізняються. Ці, що на олії, трошки ніжніше тісто в них, такі більш вони повітряніші. Ці, що на смальці, трошки тісто плотніше, але теж ніжне, розсипчасте таке, смачно. І це смачне, і це смачне. Так що, якщо складається така ситуація, нема вершкового масла, а є або смалець, або олія, без проблем. Робіть тісто, печіть і все вийде.